Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олеже, сьогодні для нас такий дуже важливий всіх день. Відбувся обмін. І зараз говорили про те, що з керівницею патронатної служби «Азов», про те, що ще багато азовців, зокрема, залишається у застінках російських тюрем, і дуже важливо повернути кожного. І вона серед іншого сказала про те, що російське лобі дуже активно працює, зокрема, і над тим, щоб оцей негативний шлейф за українськими азовцями посіяти його, породити. І, власне, все це перероджується в те, що зброю, до прикладу, та азовцям західної не дають. Так я це так хочу нас підвести до розмови про страхи наших міжнародних партнерів, можливо, про міфи, які варто би зруйнувати, і про те, що чи нарешті зникне страх у міжнародних партнерів, що стосується дозволу на далекобійність для України. Ми дуже багато про це говоримо, але чи відчуваєте ви в повітрі, що це рішення зовсім скоро?
Воно, це рішення визріває на наших очах. Ми навіть же з вами знаємо, як це відбувається. Коли з'являється одна, друга, третя публікація, потім з'являються високі гості, потім говориться про те, що принципове рішення прийнято, але є якісь нюанси, і воно просто час затягує. Але скоріше за все, найбільш прийнятний варіант зараз – це те, що буде дозволено використовувати Україні ракети дальнього радіуса дії виробництва Британії, там, Франції, але не американські. Запитайте мене, якого біса, мені важко сказати. Одна із версій того, що атакамсів, мовляв, небагато, вона не витримує критики. Але от воно десь приблизно так зараз рухається. Я думаю, що це фактор, який впливає на Байдена, бо ми сподіваємося, що він уже там хоче увійти якось в історію, що чого йому там чогось там боятися. Але для Байдена, для демократів понад усе виграти ці вибори. І вони не хочуть дати Трампу якісь там додаткові козирі для того, щоб Трамп залякував американців втягненням у Третю світову. І от мені здається, що вони до виборів якихось рішучих кроків не будуть робити. Я маю на увазі американців.
Тобто ви думаєте, що ми такого рішення не почуємо, тому що президент сьогодні анонсував на засіданні Ялтинської конференції про те, що цього місяця він буде мати зустріч із Джо Байденом. І я так конспірологічно висунула версію свою, що, можливо, там йому Джозеф Байден скаже саме про те, що зелене світло є.
Так, але вони, Байден, ви бачите, багато західних спостерігачів говорять про те, і тут роль особливо Британії. Взагалі Британія дивовижна країна, тому що там за час там 3 років війни помінялися там три міністри закордонних справ, декілька прем'єрів, прийшла до влади зовсім інша партія, а курс, от вони, ось от у них є оце.
Незмінний, принципово.
Так.
Оце є у британців, це принципово.
Ну, то це трансфер влади називається, трансфер передачі рішень, ухвалених владою попередньою.
Оце реально.
Дуже би хотілося, щоб це була і українська традиція політична також.
Та, але це такий британський дух, що ми ніколи не здамося.
Да.
І цей візит прем'єра Старка до Вашингтону, звичайно, важливий. Але саме говорять про те, що може бути дозвіл на використання британських, повторюю, французьких ракет, але американських пізніше. Може, я помиляюся, але в мене щось таке відчуття, що очікувати від Джо старенького якихось різких рухів не доводиться.
Ну, будемо стежити, звісно, за цим. Своєю чергою у Росії паніка страшна, пане Олеже, тому що маємо реакції, маємо заяви. Заяви, вони абсолютно в рамках російської логіки, в рамках риторики російської, що, власне, ну, надання Україні такого дозволу автоматично буде означати, що НАТО вступає у цю війну і, власне, Путін лякає тим, що рішення будуть геть іншими, і новий виток війни, він буде також геть іншим. А чи страшно сьогодні світу, зокрема Європі, тому що, я так розумію, в Європейському Союзі єдині в тому, що вони стануть тільки сильніше підтримувати Україну, попри ці заяви Путіна, навіть в разі, якщо Україна буде атакувати західною зброєю російські тили.
Так, кореспонденти там німецьких медіа, французьких медіа, Євроньюз, вони приблизно так і зреагували. Тобто вони сказали про те, що це не вперше звучать подібні погрози. Вони сказали про те, що ці червоні лінії, вони розмиваються постійно, і саме говорили про одну мову, яку розуміє Путін, це мову сили. Тому у європейців немає ілюзій. Що стосовно американців, то знову, оскільки вибори, і оскільки Трамп на дебатах з Камала, він просто витягнув цю карту, нагадав ще раз про ядерну зброю, і що невідомо, чим це закінчиться. Звичайно, пересічні американці, а зараз боротьба йде там, за голоси виборців. Тому дати зараз можливість Трампу залякувати простих американців, які не дуже розуміються в геополітиці, тим, що їх втягують в Третю світову війну, вони не захочуть. Саме тому, напевне, будуть притримувати це рішення до закінчення виборів. Або інший варіант можна, і я думаю, що це ще кращий варіант. Не потрібно наперед попереджати росіян, на яку відстань вони мають відтягувати свої там літаки і стратегічні об'єкти.
100%.
Чомусь це якась дивна практика. Навіщо наперед говорити, що Україна отримує нову зброю великого радіусу дії? Але ви праві в одному. Реакція росіян близька до істерики.
Близька до істерики, але ну по факту не дуже зрозуміло, тому що ну вони вже неодноразово заявляли і били себе в груди, що це вони вже воюють з НАТО, і НАТО приблизилось до їхніх кордонів як не можна ближче. Деякі з країн, більше того, стали повноцінними членами альянсу, власне, що Росія не дуже очікувала, так? Ну і каже Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, про те, що ось такі заяви Путіна, вони сигналізують тільки про складне становище росіян на фронті. Де би Туску про те знати, але як загалом вам видається, наскільки сьогодні Росія спроможна протистояти, і НАТО в тому числі?
Я хочу підтримати цю вашу тезу, тому що у цих, хто труситься від там чергових червоних ліній і таких, як на яких розраховує Трамп, що і навіть адміністрація Байдена є таке крило, що там
Є, так.
так, є крило, ну, тих, хто бояться ескалації. І це половина ж його адміністрації розуміє, що мова сили, а половина сподівається на те, і це основна проблема американської адміністрації і, можливо, навіть наступної, що Росія нікуди не дінеться, вона збережеться, причому в таких же кордонах збережеться, ну і з неї треба буде мати справу, торгувати, тому не потрібно палити всі мости. Але основний аргумент, який використовують там оці прибічники того, що не потрібно там дратувати російського ведмедя, що росіяни або Путін звинуватить або подумає, що ось уже НАТО чи американські збройні сили втягнулися в пряме протистояння. Так вони це повторюють, росіяни, на кожному кроці, що вони воюють з американцями, там, поляками, французами, я не знаю, з ким вони ще не воюють, що це саме НАТО. І вони вже давно переконали власного громадянина, власних громадян в тому, що Росія воює з НАТО та і з Америкою.
Що вони захищаються. Що вони захищаються, так?
Тому що це за аргумент, що ми не хочемо, щоб Росія думала, що ми знаходимося в прямому конфлікті. Тому це питання інтерпретації. Росія живе в своєму інформаційному полі, і в тому полі вони воюють з НАТО, з Америкою, це найбільші вороги, а українці – це тільки проксі, українці використовують.
Ми, пане Олеже, своєю чергою слухаємо ті заяви Російської Федерації, але готуємося до другого глобального саміту миру. І так починається тема все більше обговорюватися в інформаційному полі. Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що в листопаді все-таки може він відбутися.
і буде, очевидно, запрошена російська сторона. А також з'являється паралельно із цим дуже багато перемовників і дуже багато політиків з своїми ідеями, своїми мирними планами. То Ле Monde, то Ла Репабліка, я перепрошую, да, пише про те, що Шольц має свій мирний план, Китай з Бразилією має свій мирний план. Ну і сьогодні з'являється інформація про те, що Джей Ді Венс, який може потенційно стати віце-президентом Америки, якщо Трамп виграє, каже, що потенційний підхід адміністрації Трампа, він буде по завершенню війни в Україні, він буде включати створення демілітаризованої зони на українській території, відмову України від членства в НАТО. Ну, фактично нейтралітет, та? Оцей дискурс, як вам, як, ну, ви дуже багато років слідкуєте за політикою, він як вам бачиться? На Україну зараз тиснуть? Чи зможемо ми втримати з цієї своєї лінії, своєї принципової позиції?
Ну, треба відмітити ще одного гравця. Ну, це країна, де я провів 5 років життя, Індія, яка була інформація про те, була публікація Times of India, це їхня головна, це як Moscow Times, Times of India, це їхня головна офіційна газета. І там було інтерв'ю нашого посла. Зрозуміло, що посол говорив не від свого імені. Зрозуміло, що це позиція президента і Офісу президента, де і мова йде про те, що Індія може прийняти і виступити головним посередником у цих переговорах. І саме як довірена особа України і візит там міністра закордонних справ в Росію, і візит прем'єра в Росію, ми тепер це сприймаємо зовсім інакше, тому що якщо боротьба йде за країни там південного глобального півдня, то Індія, пам'ятаємо, вона була ще в радянські часи лідером третього світу. Вона давно конкурує з Китаєм, і на відміну від Китаю, вона не є настільки ідеологічно споріднена з Росією. Я до чого веду, що ми ще з вами не знаємо, як будуть розвиватися події, але все рівно основна інтрига заключається в тому, чим закінчаться вибори в Сполучених Штатах. Бо ви згадали Венса, я слухав його саме цей шматок, і знаєте, це здоровий глузд не витримує. Суть його така, що ну да, росіянам не потрібно було вторгатися, ну але ж в Україні є корупція, і тому давайте окуповані території, це буде санітарна зона, я Крим так розумію, ну третина України віддамо Росії, Україна не буде нікуди інтегруватися, і ми там щось їй пообіцяємо.
По лінії бойового зіткнення. По лінії бойового зіткнення, але водночас далі він додає про те, що запропонована демілітаризована зона, каже, буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову.
Та, ну це...
Дуже дякуємо, хочеться сказати.
Дякуємо, дуже дякуємо, це точно, це точно.
Дуже дякуємо за те. Але, власне, коли говорити про вибори в Америці, я думаю, що ви точно дивилися ці дебати, другі для Трампа вже у цій кампанії. Які ваші оцінки? Вже дуже багато про це, звісно, проговорено, але що би ви відзначили? Які сильні сторони в одного і іншого кандидата?
Я перші дебати провів в телестудії, і другі дебати провів в телестудії. І, звичайно, другі дебати – це по динаміці, по всьому важко порівняти. Там в студії був також кадровий американський політтехнолог, який дуже добре розбирається, працює з обома партіями. Я пам'ятаю, що в кінці перших дебатів нам було зрозуміло, і ми всі сказали, що Байден їх програв. І коли піднялася тема, а хто може бути замість, то і той американець, і я поставив під сумнів Камалу, тому що от до того вся експертна спільнота американська говорила, що будуть шукати когось із губернаторів. А до цього разу, нас там було троє, ми одноголосно визнали переможцею Камалу. Я був дуже приємно здивований тим, як вона вела переговори, тому що для неї ці дебати, пам'ятаєте, Трамп говорив, що вона там, типу, недолуга, розумово відстала, вона жодного інтерв'ю не давала, там для мене вона взагалі ніхто. Я її там розмажу однією лівою. І було видно, це було дуже видно по мові тіла, знаєте, коли вона, а там уважно ти слухаєш, коли видно, як вона закидала гачки, і Байден, і кажу Байден, і вона так це вона це так правильно, а як можна було так її недооцінити?
Вона колишня прокурорка, пане Олеже. Триматись їй точно не вчитись.
І, звичайно, знову я на що звернув увагу. Минулого разу це теж було. Що робить телеканал? Він негайно збирає групу виборців, які не визначилися. Бо результат виборів роблять оцей група не заядлих, таких, знаєте, кадрових демократів і республіканців, а ті, хто коливаються. От вони вибирають таку групу і зразу після дебатів роблять опитування, які були ваші настрої до дебатів і після дебатів, за кого ви проголосуєте. Так, після перших дебатів більшість визнала Трампа і сказали, що вони за нього проголосують. Зараз із 20 чоловік десь 15 сказали, що переможець, безумовно, Камала, і вони вирішили, вони будуть голосувати за нею. І далі ця інформація пішла про те, що у Камали, яку не знали майже третина американців, для неї ці дебати були спробою, напевно, єдиною можливістю показати, що вона готова і може бути президенткою. Бо Трамп же ж весь час це ставив під сумнів. І тому в неї є можливість розширити свій електорат. І я думаю, що вони цим будуть працювати. Далі кажуть, що в неї проблема, ну, звичайно, вона за права жінок виступає, там більшість жінок за, але їй треба вже шукати аргументи Краще по економіці, по тому, щоб привабити і переконати саме чоловічу частину Америки в тому, що вона буде сильним, справжнім президентом, що вона до цього готова. Але взагалі для американців це такий, знаєте, мало того, що жінка і ще темношкіра, то тобто, ну ще років 10 назад ніхто не уявляв, що може бути там темношкірий президент.
100%.
А тепер після такого це вже просто так динамічно все міняється, що це дивовижно.
Ну, Хіларі мала шанси, але, ну, зрозуміло, що тут інша зовсім розстановка сил політична.
Але ці вибори точно.
Я от на сам кінець, ми, звісно ж, дивилися в контексті, ці дебати в контексті того, щоб почути, що про Україну скаже один і інший кандидат, тому що якщо з позицією Трампа, в принципі, було більш-менш все зрозуміло, то по Гарріс були питання. Я це до чого? До того, що сьогодні штаб Камали Гарріс запустив рекламу різними штатами Америки, де, зокрема, є українська тематика. І на одному з відео можна було побачити соняхи, українське поле, українська столиця, штати Пенсильванія, Вісконсин, Мічиган, зокрема там, де є діаспори, де є той електорат з корінням, за який би поборотися. Наскільки буде Гарріс робити ставку на українську тему?
Це навіть можемо сказати не тільки на українську тему, але наскільки вона схоче достукатись до сердець тої якогось покоління еміграції із країн України, Польщі, того, що ми називали там Східна Європа.
Так.
Бо таких людей, таких виборців мільйони в різних штатах. І, наприклад, українська діаспора, вона традиційно голосувала за республіканців. І я був здивований, коли перший раз, коли була, між іншим, ми думали Хіларі, Хіларі, а я зустрічаюсь з українцями, які там в діаспорі, вони кажуть, та ні, ми за республіканців, це стара традиція. Тому це дуже важливо. І вона, на відміну від Трампа, вона про це сказала, вона згадала Польщу не випадково. І там польська діаспора, вона найбільш згуртована. Про це мені багато ще Збігнєв Бжезінський розказував, що вони тримаються, їх церква тримає, у нас є там 4 покоління різні хвилі діаспори, вони не зовсім між собою контактують, а у поляків це ні, у поляків це значно згуртованіше, і вони політично активні. Тому для Камали це серйозний шанс. Я просто думаю, що модератори, вони б мали б запитати Камалу не те, що вони сказали, чи буде її політика по відношенню до України там відрізнятися від Байдена. Ну, бо вона в команді Байдена, якби вона сказала, тобто вона мала б насправді розкритикувати позицію Байдена і сказати, що вона буде ефективніша, що для неї було неприйнятно. Але якби модератори запитали так, як вони запитали Трампа, чи буде в інтересах президента там Харріс перемога України, чи це в інтересах Америки, я думаю, що вона точно б так сказала.
Пане Олеже, спасибі вам величезне за ваші думки. Вони надцінні. Олег Рибачук, голова і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», політик, був з нами в етері. Дякую вам, до зустрічі.
Дякую.